Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ третій, вірші один, тридцять п'ять. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілостю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира і Сидона. Великий натовп, почувши, що він зробив, зібрався до нього. І сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий!» Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він призначив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Іванові, брату Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини Грому, і Андрія, і Пилипа, і Вартоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його.
І приходить додому, і знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? Коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти це царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти. Але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи і богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. Оскільки вони казали, він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ четвертий, вірші один, сорок один.
І знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай, одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом із дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухали і не почули, і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушаються. А інші є ті, які посіяні в тернях, вони чують слово, але приходять клопоти віку і омана багатства та інших бажань, заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять урожай. Один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів.
І казав їм: хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І казав: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно, як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?
Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.